Часто від життя ми беремо те, чого нам не потрібно брати. Ми спішимо кудись, ми вимагаємо іменно той товар, який ми хочемо. Але дивіться, згляньтеся над тими обставинами, якщо, наприклад, щось не складається, там, чи немає зв'язку, не не ходить хтось на, на зв'язок, значить, Всесвіт вам каже, що не потрібно вам цей товар, або вам цей клієнт, або вам цей продавець. Орієнтуйтеся на це і завжди пам'ятайте, на кожен товар є свій покупець. І завжди так працюйте. Не гоніться, я вже повторюсь, я вже говорила це у відео, не гоніться за клієнтами, не гоніться за продавцями. От якщо вам щось підійшло і у вас все складається гладко, ви замовляєте, там швидко вийшов на зв'язок, чи клієнт, чи продавець, і цей. І ви бистренько зорієнтувалися, купили і все. Значить, це ваш товар, ваш продавець, ваш покупець і все. Орієнтуйтеся, не кипішуйте, <laughs> саме головне, не кипішуйте. І все буде добре. Я думаю, що суть того, що я хотіла сказати, ви зловили, тому що часто бачу в інтернеті то те, то те, щось хтось там пише. Ну, я думаю, ви поняли мене. Хочете у мене замовити рослини, червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені особисті повідомлення. А дивіться, яка у мене красота. А знаєте, що я вийшла? А я вийшла подивитися на свою рослинку, бо в мене замовили її, а вона не пойде. Будемо без неї. <laughs> Ну, от так, бачите, бувають такі моменти, що... А ну, скільки там? Ага, ще спину. Бувають такі моменти, що лучше рослину не продати. Да, лучше хай вона останеться в тебе, хай вона проявить себе, ілі туди, ілі туди. І все. І тоді ви будете знати, що вам ніхто ніяких претензій не, не представить. І все. Продавайте якісні рослини. І тоді буде все круто. Дивіться, мені прекрасно продали. Опять забула, як вона називається. <laughs> Що це в мене з нею таке? Я забула, як вона називається. Медунка. Коротше, дивіться, яка вона крута. Бачите, яка класна. Вот. А оце ось е, гейхерки, бачите? Це одна така блондиночка, а от таких є багато. Хто бажає, пишіть. Дивіться, які вони красиві. І всі будуть цвісти. І ще є ось така квіточка. Пишіть.